Все, всім привіт. Бампер BMW, BMW, коротше, п'ятерка. Там нема в нас відео, який він був. Клієнт трошки попав в ДТП. Привіз новий бампер, він тайванський. І як я казав, ну, по зазорах, наче як стає добре. Але отут, тут були там пошкодження, їх коли розтираєш. Коротше, оцей ґрунт транспортувальний, він просто рветься. Типу, по-хорошому його треба знімати, щоб не було, щоб потім фарба не полізла. Зараз я буду його змивати до пластмаси, де що тут якісь там коцки є, підшпаклюю, і якщо фарба буде все добре по фарбі, сьогодні, напевно, і пофарбую. Тут все, йдемо сюди. Тут маємо два бампера, теж BMW. Ви знімаєте? Знімаєте. Теж BMW, теж п'ятерка. Теж новий бампер, теж тайванський. І теж треба буде знов змивати. Вот. По цьому понятно все. Тут це буде біла трьохслойка. Буду пробувати фарбувати трьохслойні фарби вже. Тут є такі всякі такі дефекти. <laughs> О, будемо вигрівати, дещо оці отвори будемо підпаювати. А, і ось тут теж на цьому новому бампері під американський номер висверлені отвори. Теж будемо їх запаювати. Це буде білий колір трьохслойку, це фарбуємо нижню цю накладочку чорний глянець. І що? Всім пока. <laughs> Так що, якщо вам треба пофарбувати бампер, трьохслойка, не трьохслойка, будь-який там колір, звертайтесь до нас, KUZOV HUB, Трункіна 1. Будемо раді вам допомогти. Всім пока.
Привітики! Закінчуємо вчасно, як домовлялись. Перешліфували, щоб вона мала глянц, бо то дуже нова машина і треба, щоб вона була максимально нова. В такому стані, як ми її отримали, так ми її і хочемо віддати. Так що так, останні приготування перешліфували тризачком, нічим грубим не шліфували, от таким от просто трьохтисячний. Хто знає, той знає. Легенько понизили шагренько, щоб вона була чуть-чуть притерта, і надати їй більше блиску. І на сьогодні все. Закінчити проєкт. Ну, може ще переступити до Вольво, там погрунтувати дещо. А я вам свічу в очі всім. Як при комунізмі кажуть, комуністи світили в очі, я не такий. Так що всім гарного дня, звертайтесь. До побачення.
А далі що?
Що далі?
Вихідні?
Далі вихідні, так. Да. Завтра йду на день народження, якщо сусід мене дивиться, сусід, я завтра тебе буду. <laughs>
Потанцювати? Тар тар та тар тар та тар. Все, погнали. Всім привіт! Не так все легко і добре з Теслою в нас було. Я тут робила невеличку зону, ми тут підтягнули, вже все так було класно, супер, але попередньо було заплановано пофарбувати повністю оцю частинку. Але були такі пухирці, думали, що це, можливо, сміття, підітреться, і ми його просто перефарбуємо. Але я взяла одненький, розматувала, а там ржавчина. Тобто всі ці пухірці — це повилазив попередній неякісний ремонт. І довелося писати клієнтові, що така ситуація, і просто якби ми пофарбували по старому лакофарбовому, була би просто біда. За що? Що? Потім обріжеш, да? Заєбісь. Далі. Якби ми пофарбували по цьому лакофарбовому, була би біда, печаль. До Нового року клієнт би просто повернувся до нас, сказав би, що ви нам тут наліпили. Тому ми це продемонстрували йому, надіслали, клієнт погодив, будемо все це перешпакльовувати. Шпакло отак, щоб ви собі розуміли. Зараз я буду сидіти і оце вишпакльовувати. Але забезпечимо нормальний захист для металу, і машинка буде їздити.
Всім привіт! Починаємо роботу з кави. Все йде налегке. Маємо дві дверки після рихтовки. Майже вивів задній бампер. Ось зони пошкодження. Локально розшліфував. Тут розматую під ґрунт. Локально ґрунтом підпшикаю. Це вже не будемо чіпати, хай воно вже буде. Не будемо наслаювати. Дверки теж перебиваю риску, обклеюю епоксидний ґрунт, витримка 30 хвилин і далі ґрунт наповнювач. Попробуємо в розпил зробити. Подивимося, що там колори з фарбою зробить. Місце, якби я вставив на розпил. Побачимо. Можливо, розпилимо це сюди. Ну і тут так маловато трохи місця. Особливо срібло, дуже такий непростий колір. Побачимо. Може, і тут щось таке легенько вийде зробити перехід. Сьогодні п'ятниця, завтра вихідний, але в мене ні. Можливо, завтра й пофарбую, можливо, якщо фарбу зроблять. Підписуємося, ставимо лайки.
Пальчиками сьогодні все. Вітання всім. Показую, що ми робимо. Деколи є такі проекти, де машинкою не дуже вмістишся. Треба було то все виводити, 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 все пальчиками, пальчиками, пальчиками. Трудний проект був, але натренувались пальчики. І отак ото по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Форми получаються вже такі, як потрібно. Понеділок. На минулому тижні, в п'ятницю, я її загрунтував, вона добре висохла. В суботу був вихідний. І так, продовжуємо. Продовжуємо роботу. Можливо, цього тижня буде якраз фініш у нас по цій Volvo, що ми ще вас поставимо до відома.
І так, казали, що будемо показувати, що як ми робимо нашого кашкая. Як ми його робимо? Вдіваємо наші окуляри, беремо такий шуруповерт, щіточку, а нашу беремо крило наше лежить вже, яке ми маємо приварити сюди. Ми з другим майстром зняли його, там зняли, підрівняли, ще там трошки підваримо внутрішній каркас. Показую, як тянемо, ну не показую, як вирізаємо, бо не зняли якось. Отже, приварюємо це, приміряємо фільонку, будемо показувати вам все потрохи, все в деталях, як що робиться, як що з чим прихвачується. Тому спостерігаємо далі за нашим правильним ремонтом нашого кашкая.
Якщо у вас пошкоджений бампер і його неможливо відновити, ви можете звернутися до нас. Ми займаємось підбором запчастин, підберемо вам бампер чи якусь іншу деталь, щоб її замінити. Можна оригінал, можна Тайвань, все по вашим коштам, по вашим бажанням. Встановимо на авто, пофарбуємо все, що ви захочете за ваші грошики. Зараз в мене от в роботі якраз новий бампер від BMW G20. Машини в нас немає, це клієнт просто привіз два бампера, передній, задній. Це буде біла трьохслойка, вже він загрунтований. Цей був новий, але тайванський, пам'ятаєте, в попередньому відео тут були отвори. Я їх вже запаяв, нічого нема, все гарненько. І тут так само, тут всякі були дефекти. Я їх повигрівав, попідпаював, все рівненько, гарненько загрунтовано. Зараз буду перетирати їх. Чекаю фарбу, будемо робити викраску, погоджувати з клієнтом, бо це трьохслойка. І якщо у вас трьохшарова фарба, зверніть увагу на те, що це буде дорожче, ніж звичайна, тому що це тяжче фарбування. Дорожче це буде х1,5. Тобто, якщо звичайний бампер буде орієнтовно 170, то трьохшарова фарба буде десь до 250. І це без матеріалів, а ще також дуже дорога фарба. І є такі випадки, коли, наприклад, потрібно пофарбувати один бампер, ну, на бампер в середньому пішло б тут Грам 300-400 фарби. Але колорист не може стільки намішати, тому що там може бути один пігмент, якого на літру треба налити 0,01 грам. І це нереально, типу. Тому або просто прийдеться платити дуже багато за фарбу, або їздити з бампером не в колір. Отак. Все, всім пока.
Всім hello! Як ми вам вже показували, ця печальна машинка, точніше, печальна деталь, яку зробили неякісно, і тепер мусово все це переробляти. Саме таке, напевно, цікаве питання, як зараз от в тіктоках, скільки б ви дали би за таку деталь, скільки ви готові були би заплатити майстрові за те, що він буде перероблювати чужу роботу? Реально цікаво. Пишіть, бо нам дуже цікаво, чи добре ми оцінили свою роботу, яка займає дуже багато часу. Погнали далі. Тут був завалений дуже сильно кантик, бо коли вже зняли, поняли, що тут трошечки біда. У нас тут стає фонар з зарядкою, і, як ми кажемо, була неякісна робота. Тут було сильно завалено, його потрібно було б перерихтовувати, але ніхто того робити не хоче. Відповідно, ми маємо це все перешпаклювати. Беремо карбонку і витягуємо, бо звичайною шпаклівкою все це не підтягнеться. Вже я трошечки фінішую, то вже взяла звичайну шпаклівочку. І вже десь на якійсь, маю надію, фінальній стадії, бо якби не вся ця переробка чужої роботи, вже давно би машина пофарбувалася і поїхала до свого власника. Ще от можете глянути на поріг, теж на завершенні. Погрунтувався, це у нас до пасатіка. Погрунтувався, але ще виявили моментик, то трошки ще доробляємо, щоб все було ідеально. Лицьова сторона, все має бути гарно і кант, головне кант.